Дня, шановні українські аграрії. Е, Дивіться, яка історія. Е, Що хочу сказати. На рахунок нашої пшениці. От ми отримали дослід, ми закладали е, з масою тисячі посів тридцять п'ять грам і п'ятдесят грам. Всю пшеницю, яку ми в минулому році продавали, ми продавали на п'ятдесят грам. І ви пам'ятаєте, що я, ну, я намагався зробити п'ятдесят грам. Хоч минулий рік був посушливий, мені казали дуже багато відходу, я сказав п'ятдесят грам і мене не є. Для наших партнерів, хто брав у нас пшеницю, я е, вимагав, щоб наше виробництво робило по п'ятдесят грам. Решту пшениці ми там на тваринництво, на експорт і так далі. Але ви отримували насіння п'ятдесят грам. Дивіться, заклали я, заклав я дослід. Зараз табличку, напевно, зроблю, так що вона появилася, так стану, так що табличку зроблю. Дивіться, яка історія. Е, в общем, з маси тисяча тридцять п'ять грам ми отримали зараз масу п'ятдесят три цілих сім десятих грама. Масу тисячі, зрозуміли? Ну, виповнене зерно, хороша погода і склалося все добре. І врожайність вісім п'ятдесят три. Це на депоті. Те, що я відео виставляв. вісім п'ятдесят три тони в заліку. Ну, перерахунку на сухе, на чотирнадцять відсотків. Далі. Те п'ятдесят грам, що ми сіяли, ну, поруч дослід я показував, там в полі покажу. п'ятдесят грам ми сіяли, отримали п'ятдесят чотири і шість десятих грама. Це на нуль цілих дев'ять десятих грама більше, аніж тридцять п'ять грам. І в результаті ми отримали врожайність дев'ять цілих шість десятих тони, або на одну тонну нуль цілих сім на тонну сімдесят кілограм більше з гектара при масі тисяча п'ятдесят грам. Це мої дослідження, ви можете зробити свої дослідження, але маса тисячі грає вирішальну роль в отриманні якісного насіння, якісних сходів і в подальшому якісного врожаю. Хочете вірте в ці дані, хочете ні. Я для себе закладував, тому що два роки закладуємо, перевіряємо цю всю історію. Для чого, колеги? Тому що мені так само, як з ріпаком, розказують, там маленьке насіння, там таке, воно все нормально, все нормально. Я вам скажу так, люба компанія, є в них мілкі партії, але для когось знайдуть і хороші партії. Так само і по масі тисячі. Я можу вам сміття продавати, знаєш, і можу дешевше продавати, там по п'ятнадцять, по тринадцять тисяч гривень. Ну, фасувати вам, відкалібрувати для себе по п'ятдесят грам, а вам відправити, я знаю, там, скільки вийде, тридцять грам, да? Масу тисячі. Да, в мільйонах ви більше отримаєте, але ви отримаєте сміття, розумієте? Тобто я закликаю вас співпрацювати з нами, тому що я калібрую на п'ятдесят грам масу тисячі. Не те, що я там хочу виграти якісь, хтось скаже, о, ти хочеш тоннами продавати, а в мільйонах ми програємо. Ви не програєте в якості, розумієте? А саме головне, щоб у вас були якісні сходи, тому що крупне насіння.